Не залишу тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. Розділ дев'ятий. Обітниці батькам. Небо й сьогодні знаходиться не далі від землі, ніж тоді, коли пастухи слухали пісню ангелів. Людство і в наш час залишається таким же об'єктом уваги небес, як і тоді, коли прості люди, котрі займалися своїми буденними справами, зустрічали ангелів опівдні і розмовляли з небесними вісниками у виноградниках і на ланах. Небо буває дуже близьким до нас на наших земних дорогах. Ангели з небесних осель супроводжують тих, хто виконує Божі накази. Якою великою перевагою володіємо ми, смертні грішні люди? Перевагою розмовляти з Богом. На самоті, ідучи вулицею, займаючись буденною працею, ми можемо підносити до Бога наші серця, просячи поради, тягнутися до Нього душею, дихаючи небом. Бог чує всі наші душевні переживання. Ми можемо принести їх Богові. Його рука з безмежною любов'ю задовольняє наші потреби. Ісус – наш найкращий друг, і небеса зацікавлені в нашому добробуті. Не дозволяйте метушні та тривогам повсякденного життя бентежити розум і хвилювати серце. Інакше ми завжди будемо знаходити причину для роздратування та збентеження. Не шукайте усамітнення, це ще більше залякує, тривожить і зовсім не допомагає долати перешкоди. Божа воля полягає не в тому, щоб його діти жили під тягарем турбот. Можливо, ви зазнали невдачі в життєвих справах. Вам загрожують збитки, а майбутнє здається похмурим і безперспективним. Не впадайте у відчай. Покладіть усі свої турботи на Бога, будьте спокійні та бадьорі. Просіть у Бога мудрості, щоб керувати своїми справами розумно, уникаючи втрат. Робіть усе залежне від вас, щоб досягти позитивних результатів. Ісус обіцяв нам свою допомогу, але тільки тоді, коли ми виконуватимемо свої обов'язки. Якщо ви повністю довірилися своєму всесильному помічникові та зробили все, що могли, то можете сміливо та спокійно дивитися в майбутнє. Своєю живою вірою батько з'єднує дітей з престолом Божим. Не покладаючись на власні сили, він довіряє свою немічну душу Ісусові та вірить у силу Всевишнього. Для всіх тих, хто в такий спосіб шукає Його, Христос стає негайним помічником у скрутний час.
Чоловікові та батькові я хочу сказати: переконайтеся в тому, що вашу душу оточує чиста свята атмосфера. Зробіть своїм порадником Слово Боже. Живіть у сім'ї за вченням цього слова. Тоді і в церкві, і на роботі ви будете поводитися згідно із цими істинами. Небесні принципи допоможуть вам виявляти благородство в усіх справах. Ангели Божі співпрацюватимуть з вами, допомагаючи відкривати світові Христа. У повсякденному житті ви зустрінетеся з несподіванками, розчаруваннями та спокусами. Дивіться на Ісуса завжди і за будь-яких обставин, посилаючи молитви від чистого серця, щоб знати, як виконувати Його волю. І будуть боятися ймення Господнього заходу, а слава Його зі схід сонця. Бо прийде, як річка рвучка, вітер Господній її пожене, коли ворог прийде, як ріка. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми можемо спілкуватися з Богом у своєму серці. Ми можемо перебувати в тісному спілкуванні з Христом, як зі своїм другом. Займаючись своїми повсякденними справами, ми можемо відкрити найпотаємніші бажання свого серця, які не почує жодний людський розум. Проте слова, які вийшли з нашого серця, не ослабнуть у тиші і не зникнуть. Ніщо не спроможне заглушити бажання душі. Воно піднімається над вуличним шумом, над гуркотом машин. Ми звертаємося в молитві до самого Бога, і Він чує нашу молитву. Бог турбується і утримує все, що створив. Він бачить, коли ми йдемо на роботу, чує, коли ми молимося. Його око пильнує нас, коли ми увечері лягаємо спати і встаємо вранці. Йому відомо, коли бідняк збирає дітей навколо вбогого столу. Бог знає про кожну пролиту сльозу, і жодна усмішка не залишається непоміченою ним. Сила, здобута в молитві, з якою ми звертаємося до Бога, підготує нас до наших щоденних обов'язків. Спокуси, яким ми щодня піддаємося, доводять необхідність молитви. Якщо ми хочемо, щоб Божа сила підтримувала нас за допомогою віри, тоді ми повинні постійно підносити свої бажання до неба в тихій молитві. Якщо навколишні своїм впливом намагаються відвернути нас від Бога, то наші прохання про допомогу та силу згори повинні бути особливо наполегливими та невпинними. Займаючись щоденною працею, ми повинні в молитві звертати свій духовний погляд до неба. Християнин, серце котрого покладається на Бога, непереможний.